Що ж, ось так у нас все вийшло залити. Получилося дуже і дуже навіть гарно. Ось такий результат нашої роботи. Ось. Зараз прийшов це, я буду розбирати внутрішню опалубку. Ось, бачите, дивіться, як гарненько все вийшло. Ось давно не розбирав, пішли дощики, навіть доска набрякла, вон відстала, бачите. А опалубка, ну тобто фундамент получився навіть дуже і дуже рівно. Чесно, я навіть не очікував такого результату, але я задоволений. Задоволений своєю роботою, задоволений результатом. Ось така красота. Що ж, друзі, триває наше будівництво, будівництво власного будинку. Що хочу сказати, привозимо ми землю, глину, яку викопували ось в тому погребі. Ми її викопували, вивозили на край ділянки. Зараз ми її грузимо назад на прицеп. Привозимо, висипаємо сюди, навозимо, скажімо так, прицепів 5. Приїжджаємо екскаватором, закидаємо цю всю землю в середину будинку. Ось, і потім вже лопатами там розрівнюємо. Поки що ось так у нас це все виглядає. Зараз зроблю вставочку, як ми закидали туди землю. Ну, а зараз, як бачите, ось так виглядає наш фундамент. Наша, скажімо так, вже наш якби будинок, отак скажімо. І ось так ми завозимо, розрівнюємо. Потрібно буде ще затрамбувати. Думав я, що набагато піде менше землі, але щось я не розраховував на таку кількість землі, але, слава Богу, у нас з погріба багато, багато землі є. І я думаю, що нам повинно вистачити. Ось так, як бачите. Це не навезене, сюди вже трішки закидали. Це я сьогодні розгорнув. Ось. Тому ось так у нас вже потихеньку робота триває. І тепер пробуємо рівняти. Але пішли в нас дощики, то трішки до лопати липне, важко. Але потихеньку зробимо.
Мені здається, важко тільки тобі.
Да. Ну, з музикою нам легше. У нас свій цей музичний гурт є, то нам веселіше, легше.
Ось так ми працюємо. Насипали глини, а поверха сипемо пісок із-за того, що глина трішки мокровата, а в нас постійно йдуть дощі, не просихає, не встигає висохнути глина, і воно по глині залипає. Тому зараз сипемо пісок з шаром десь сантиметрів 2-3, і ось вже тоді так талуємо. Ось так. Тут має бути в мене ось тут ще фундамент, де йде арматура, з'єднуватися ось це все разом і туди далі. Але, як бачите, мені потрібно насипати землю в ось такий рівень. І в мене завалялися старі самани в хаті з печі. Я їх зараз викладу і до них досиплю землю. Ось так я придумав зробити собі, щоб зекономити трішки часу. Ось так дружина трамбує землю віброплитою. Ось наш синочок допомагає їй, щоб легше було би. А я тим часом ось достаю закладні. Ось одну вже дістав. Ось так все виходить. Ось так у нас зараз виглядає наше будівництво на такій стадії. Це у нас зараз жовтень 24 рік, 2024. Ось що ж, почали ми робити опалубку на сходи. Повторюсь, так як і раніше казав, я це все роблю перший раз. Можливо, це все не ідеально, але близьке до ідеала. І головне, що роблю так, як це хочу я. Це саме головне, тому що це якби мій будиночок і хочу, щоб він був би зроблений так, як це хочу зробити я собі. На жаль, я, бачите, як зробив таке, типу, щоб сходи не відламувались, скажімо так, бика такого залив. Але він получився трішки в стороні, просчиталися ми, прорахувалися. Але нічого, зараз ми це все виправимо. Насверлю ось туди в фундамент арматуру, і я думаю, все буде добре. Зараз вже повідкопували закладні під каналізацію. Десь приїдуть хлопці, десь на днях зроблять нам каналізацію. Ну, в принципі, все ось так зараз виглядає.
Ось так у нас виходить. Задумав я, колись, напевно, будуть колони. Ось тут, перед сходами чи на сходах. Ось, і щоб колона буде важка, щоб вона не провалювалася, викопав я ось таку ямку. І туди в ямку кинемо ось ці старого фундамента такі плити, куски. Я думаю, щоб вони би не продавлювали, щоб не вламалася ця, ну, щоб не відкололася сходинка. Ось так у нас з дружиною вийшло. Ось тут зробили так в углу, де має бути остання сходинка, в кутку якраз. І з цієї сторони. Теж зробив ось так. Я думаю, цього буде більш ніж достатньо.